Давайте почитаємо наш чат. Я традиційно відповідаю за YouTube канал «Говорить Великий Львів», Наталка за телеканал ен те а в Ютубі. Підписуйтеся прямо під час ефіру. Алгоритми Ютубу, я думаю, що ви вже чули це в сотні інших стрімів інших наших колег. Алгоритми Ютубу таки так працюють і просуваються відео, якщо під час нього ви підписуєтеся на наш канал. Тобто YouTube розуміє, що це актуальне відео для глядачів. Ставите лайки, лайки, коментуйте, будемо з вами спілкуватися. Ну, насправді в нас тут, якщо говорити про наш чат, дуже багато сварок, багато хто пише, ну, ця тема, можливо, і розвинемо з істориками в наших наступних ефірах. Дуже багатьох зачепила ця тема, що де фашизму більше, у теперішній Росії чи у гітлерівській Німеччині, ну, там нацизм переплетений з фашизмом, чи там у Італії умовній, де, е, яка була, зрештою, по суті, засновницею фашистського руху. Тут е, багато сварок, не будемо їх цитувати. Ну, от, зокрема, наші, наші глядачі дякують Антону Геращенко за його роботу. Е, Бачите, що він працює інформаційно. Знаєте, там в коментарях часто десь і обурення висловлюють там Антоном Геращенко, але те, що ця людина дуже якісно працює на інформаційному фронті, це ми можемо точно бачити, знати оці всі там, навіть ті самі прес-тури. І навіть в нас в четвер була журналістка Мар'яна П'єцух. До речі, заходьте на YouTube канал «Говорить Великий Львів», почуйте її розповідь. Вона розповіла про те, що організували прес-тур, українська влада. Вона ж натомість спробувала десь від нього відділитися і знайти тих людей, які вже в окупованому, в окуп... в деокупованій, перепрошую, Балаклії, далі топлять за руський мір, за руських солдатів, показала цих людей. І важливо про них знати і щось з ними робити, тому що ай, з одного боку я там на всі сто відсотків погоджуюсь з Антоном Геращенком, що ті, хто був за і є досі за руський мір на ще досі окупованих територіях, тої самої Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, вони поїдуть за Росію, якщо Росія звідтам піде. Але е, треба буде щось робити з тими такими, знаєте, ну, доволі непристосованими до життя е, в сучасних реаліях е, тих самих пенсіонерів, які звикли, яких навчили так жити від е, зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії. Е, Головне, аби щось було в холодильнику, а не тут, на жаль. І вони лишаться, вони і лишилися, як тоді, коли туди прийшли росіяни, лишаться і зараз, коли їх деокупують Збройні Сили України і будуть <clears throat> далі мріяти про цей свій руський мір, і їм їх інформаційно треба буде абсолютно якісно відпрацьовувати. Тих, хто не співпрацював з окупаційним владами, а просто десь там собі ходив за гуманітаркою і та й сидів вдома, щоб вони зрозуміли, що приносить руський мір і до чого він е, веде. Пишуть про жертви і, знаєте, насправді, напевно, найстрашніше, найстрашнішою бучею, ну так, знаєте, в Бучу ми кажемо, стане той момент, коли ми деокупуємо Маріуполь і дізнаємося, що там відбулося, адже там, судячи про все і за все, вірніше за все, йдеться про десятки, а можливо і сотні тисяч жертв російської е, військової бандитської машини.
Також ми закликаємо вас підписуватися на телеграм-канал «Говорить Великий Львів». Там багато оперативної інформації, відібраної нашими редакторами, яка з'являється доволі оперативно, чітко, швидко, сфокусовано, без зайвої води. А що зараз там є? Росіяни готують собі шляхи відступу на Херсонщині, зокрема в районі Каховської ГЕС. Затопили дев'ять вагонів для побудови переправи. Це зведення Генштабу Збройних сил України. А, очевидно, що хочуть якимось чином, чином покидати території Херсонської області. Ну, е, щось вони знають більше. Ми не знаємо, а вони знають. І правильно роблять, що хочуть йти звідтам.